Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Таки да, очікувано, чемпіон WBC, WBO та WBA у суперважкій вазі Олександр Усик переміг відразу у трьох номінаціях і у ході урочистої церемонії, що відбулася минулої суботи у Лондоні, отримав відразу нагороди за підсумками 2024 року від авторитетного одного з найстаріших і найпрестижніших видань у світі з боксу журналу The Ring. По-перше, його визнали боксером 2024, протягом якого він провів два поєдинки. У травні Усик здолав Тайсона Ф'юрі роздільним рішенням суддів, відправивши британця у нокдаун у дев'ятому раунді і став першим за чверть століття абсолютним чемпіоном у хевівейті. У грудні відбувся реванш. Тоді він святкував успіх одноголосним рішенням суддів. По-друге, перший бій Усика та Ф'юрі став подією року і насамкінець дев'ятий раунд тієї зустрічі, де українець відправив британця в нокдаун, був визнаний найкращим раундом року. Студентська збірна України по хокею шайбою з поразки 2-4 від Словаччини стартувала на груповому етапі Всесвітньої зимової універсіади, яка проходить в італійському місті Турині. Голами у складі нашої команди відзначилися Гліб Кривошапкін і студент Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту Дмитро Кобильник. Окрім нього, лави синьо-жовтих також захищають троє дніпропетровців, його колеги по навчальному закладу Данило Макаренко і Тимофій Савицький та Артем Портной з університету митної справи та фінансів. Наступний матч українці зіграють 14 січня проти Польщі, 15 проти Японії і 17 проти Сполучених Штатів Америки. У плей-офф виходять 4 команди з групи. Шлягер залишився собою і у Сухій Балці. Київський «ХІТ» в матчі заключного туру першого кола чемпіонату української екстраліги з футзалу 3-0 здолав одноіменну команду «Жовтих вод». Заключний матч першого кола чемпіонату екстраліги України з футзалу для дебютанта елітного вітчизняного дивізіону «Сухої Балки» «Жовті води» став знаковим з декількох причин. На майданчику спортивної зали Дніпра «Олімпія Плюс» вона вперше приймала чемпіона України останніх двох років «Київський ХІТ», кольори якого захищає відразу квартет виконавців Олександр Сухов, Ігор Чернявський, Євген Жук і Андрій Мельник, які в складі збірної України стали бронзовими призерами останнього чемпіонату світу в Узбекистані. Ще один їхній партнер, володар подібної відзнаки Ігор Абакшин, віднедавна перейшов до польського «Євробуса». Наживо подивитися на суперника такого рівня красномовно засвідчили вщент заповнені трибуни арени.
Якщо говорити далі про кадрові зміни, то, можливо, з перспективою на заміну Абакшину столичні айтішники запросили до себе жовтоводця Дмитра Бабілова. Натомість у зворотньому напрямку з Києва до Сухої Балки переїхав Владислав Нижник, який на правах оренди гратиме там до завершення сезону. Звітна зустріч була дебютною і для нового головного тренера жовтоводців, добре відомого наставника Сергія Гупаленка, який до цього очолював команду Черкаси Обленерго. Напередодні керівництво Сухої Балки за обопільною згодою сторін припинило співпрацю з легендою українського футзалу Денисом Овсянніковим. Насамкінець, новий керманич номінальних господарів не мав можливості з різних причин розраховувати на допомогу відразу декількох провідних виконавців, хоча Дениса Зеленкевича, який подався до Хмельницького «Сокола», таким можливо вважати номінально. Натомість відсутність Артема Петренка через перебір карток, а також травмованих Мар'яна Пелиха і досвідченого Анатолія Міленького була відчутною втратою для жовтоводців, хоча останній з'явився на майданчику у заключні 5 хвилин матчу. Розпочався він традиційно з виконання державного гімну та вшанування хвилиною мовчання усіх військових та цивільних, яких забрала за майже 3 роки клята війна Росії. Після чого уболівальники оплесками, а господарі шаликом подякували за ратний подвиг на фронті учасника бойових дій, старшого солдата-оператора РЕБ військової частини 3054 Володимира Лоташа. Втім, стартовий свисток про початок зустрічі пролунав лише через 40 хвилин, причиною чого стала повітряна тривога. Зрештою, сигналу ще передувала хвилююча мить, коли першим символічним ударом по м'ячу зібрання віддало належне гравчині збірної України з футзалу і з пляжного футболу, срібній і бронзовій призерці Євро, майстру спорту України міжнародного класу Таїсії Бабенко, яка передчасно на 31-му році пішла з життя внаслідок важкої хвороби. Далі був сам поєдинок, фаворит якого, звісно, був відомий заздалегідь, що гості відразу підтвердили, заволодівши ігровою і територіальною перевагою, і вже на 7-й хвилині удар по діагоналі у дальній кут капітана айтішників Ігоря Чернявського виявився влучним і результативним. За мить він ледве не подвоїв рахунок, потужно гепнувши у поперечину. В одній з рідких контратак момент, щоб поновити рівновагу, опинившись наодинці перед воротами, змарнував Роман Дяченко. Перед відпочинком господарям вдалося дещо вирівняти становище і навіть більше, коли з пострілом Івана Ярошенка ледве впорався один з героїв чемпіонату світу, голкіпер, товариш Олександр Сухов. Тим часом після чергової гармати його партнера по команді, її капітана Ігоря Чернявського, шкірний вдруге з іншого боку струсонув поперечину. Не залишилася у боргу і Суха Балка, коли сфера шуснула повз каркас площини білого прямокутника.
Коли здавалося, що за таких цифр на табло суперники підуть до роздягалень, Сухов у традиційній для себе манері п'ятого виконавця розігнав атаку за хрестоматію кращих взірців футзалу, яку елегантно завершив Євгеній Жук. Другий тайм номінальні господарі розпочали агресивніше і навіть гостро, але спочатку Сергій Топчій наодинці не зміг переграти Сухова, а потім з'ясувалося, що і він може припускатися помилок, втім подібним подарунком Іван Ярошенко скористатися не зміг. Куди більше він був у Сергія Беденка, коли Суха Балка отримала право на пенальті. Але той, щоб гепнути з позначки на силу, чомусь покотив м'яч низом і 100% нагоду було втрачено. Зрештою, жовтоводці не знітилися, продовжили нагнітати і вже Шеремет не встигає на секунду-дві, щоб замкнути простріл з лівого флангу. Не залишається у боргу і ХІТ, вже сам вдаючись до контратак і також марнуючи вбивчі моменти. Останні 5 хвилин господарі грають з п'ятим польовим. На допомогу їм вийшов навіть травмований Міленький. Проте ризик себе не виправдав, і на 39-й хвилині айтішники ставлять крапку у матчі, коли Бабілов вразив порожні ворота своєї колишньої команди, чим підтвердив заздалегідь озвучене вище, хто був фаворитом протистояння, що в підсумку і сталося.
Я так вважаю, що зараз все ж таки фаворит, не фаворит, це все на папері, на паркеті потрібно виходити і доказувати кожен раз, що ти сильніше. Незвичний для нас паркет, терафлекс, ми граємо на іншому покритті, тому трохи звикали до цього. Ігра такою вийшла досить напруженою. Ми мали багато моментів, але суперник, я вважаю, сьогодні провів також достойну гру.
Я хочу перш за все поздоровити команду суперника з перемогою. Що стосується нашої команди, то ну, от, на жаль, реалізація наша поки найбольніше місце, найслабіше, скажімо так. Будемо над цим працювати. Далі більше.
Наставники обох команд також були лаконічними в оцінці поєдинку. Так тренер господарів зізнався, що йому довелося керувати колективом з чистого листа, натомість його візаві підвів підсумок першого кола.
З чистого листа ми грали. Тому, ну, перший тайм хлопці трохи хвилювалися, як на мою думку. А другий, мені здається, так пояскравіше був. Забій точку і ще ж могло би розвернутися.
Ми працюємо, у нас за перше коло дві нічиї, результат позитивний, але ми в таблицю так не дивимось, ми виходимо на наступну гру, щоб перемагати.
У наступному турі Суха Балка знову гратиме вдома, цього разу з одним з аутсайдерів ліги – Харковом. В іншому матчі туру ще один представник області у турнірі Дніпровський атлетік футзал певною мірою сенсаційно втратив очки у гостьовому поєдинку проти одного з аутсайдерів дивізіону Харкова, врятувавшись нічиєю 4-4 за 5 секунд до фінального свистка, хоча по ходу зустрічі наша команда вела 2-0. У турнірній таблиці дніпровці сьомі, на очко від них відстає восьма Суха Балка. Наступний тур відбудеться найближчих вихідних.
Недомовлений бабл баскетболістам Дніпра на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» вдалося зберегти мінімальну перевагу 71-70 над черкаськими мавпами у першому матчі чемпіонату Суперліги України, хоча господарі впевнено лідирували по ходу зустрічі, а у третій чверті їхня перевага становила 23 очки. Натомість наступного дня поєдинок дніпровців проти криворізького Кривбасу через повітряну тривогу було перервано на шостій хвилині першої чверті за рахунку 12-7 на користь господарів. Пізніше вирішили не відновлювати зустріч, а дограти її в інший день з поточного рахунку. Дніпро одноосібно очолює турнірну таблицю перегонів, маючи звитяги у всіх 12 матчах. Тим часом команди юнаків 2008, 9, 10, 11 та 12 років народження 5-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради увійшли до топ-8 чемпіонату України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги сезону 2024-25. Найближчим часом стартують поєдинки у вісімках найкращих за вихід до фіналу сезону. 6 медалей вибороли легкоатлети з Дніпропетровщини на відкритих змаганнях з бар'єрного та спринтерського бігу і стрибків у довжину та потрійним пам'яті заслужених тренерів України Миколи Батруха, Бориса Юшка та Юрія Горбаченка, які фінішували у Києві і зібрали близько 500 учасників. Чемпіонами з бігу на дистанцію 60 метрів серед жінок з персональним рекордом стала Аліна Кишкіна. Олександр Комісаренко виграв подібний забіг серед юніорів. Поліни Бурзей срібло серед дівчат Ю-16 з бігу на 60 метрів з бар'єрами. Бронзові медалі завоювали Анна Орлова серед жінок і Ельза Мосейчук серед юніорок з бігу на 200 метрів та Юлія Гавриленко на дистанції 60 метрів серед дівчат Ю-14. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.